Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Гість студії». Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову із паном Іваном Майхровичем, учасником Норильського повстання.
І нас у Магадан, у штрафний лагерь, такий був аж на Холодний, назвав Холодний Яр такий, золота жила там була. От, ми там зразу привезли нас туди, там лишили нам щось 300 чоловік, щоб нас обучали, як треба золото добувати. То був посілок Холодний, так і називався. То чотири сопки такі во, і діра в землю. Золото, золота жила, так от 90 градусів. Так двометрова товщини, кругом скала, породиста скала, а золота жила граніт, просто граніт, скала. І так вертикально. І ми там добували золото. Я не добував. Я сі раз пішов, напудився, то смерки над головою по 6, по 5 метрів над головою каміння висить, ніякого, ну, ні шльомів тих, ні нічого. Ідеш, то людей вбивало там часто, і ніхто нічого не. І не тих народ не було, тих як респіраторів, скала бурить, то йде порох такий, що, бо то воздушні молотками бурили ту скалу. Начальник мене визиває кілька разів: «Почему ти не працюєш?» Я кажу: «Я сі бою шахти, дайте мені якусь іншу роботу, я сі бою». І я зарядив, і він мене так: «Не йдеш на роботу, 15 суток в підвал, під землю, все, раз у 3 дні черпак зупи дають. Як ти не робиш на роботу, 15 суток під землю. І раз у 3 дня зупи. Все. А решта водичка». І так я раз відсидів, другий раз, третій раз по 15 суток, не йдеш, не йду. Четвертий раз не йдеш, не йду. Відправив мене, піднімав, куди ти, каже, підеш на роботу, я тобі дам іншу роботу. Я кажу, піду. Відправив мене в другий концтабір, наш чоловік 12, напевно, і сказав: йдеш помощником коваля. А то коваля бити треба мати, я з того вийшов, мене качає без нічого, а я ще маю млотом бити. Я сказав, що я не буду, я не можу. А я був там у цеху, там був токарний цех, бо то золота фабрика вже була, то була фабрика золота. Мене перевели на фабрику золота. І сказали: «Що ти будеш робити?» Я кажу: «Ну, поставте мене». А мені дуже подобалося, що то токар, як токар робить. Був такий, там були токарні станки, фрезерні, там строгальні. А я дуже хотів, видів, що то дуже якось інтересно, як токар робить. А токаром робив японець, такий був воєннопленний, пожилий чоловік, казали на нього самурай. І мене його поклали до нього учеником токаря.
І я сі провчив 3 місяці токарем, і мені сказали, японці забирають від тебе, бо він йде на обмін воєннопленних, на руського шпіона. Ну, вони тоді міняли шпіона на шпіона, значить. І вони забрали, я сі лишив токарем робити. Проробив токарем ще трохи, мене забирають відси знов, і в другий концтабір везуть наш чоловік знов з 50, напевно.
Скажіть, будь ласка, як вам жилось потім, коли вас випустили з табору? Яке життя було тут, на місці? Чи ви залишились там?
Тяжке було життя. Тяжке. Так було, що я приїхав, зразу попав там, я вийшов з концтабору, 3 дні пробув на волі, і мені пішла кров з рота і з кишок, зовсім. Так, що в мене кров вийшла, почала кров так і хлюпати, так кров від того всього добра. І я попав у лікарню обласну в Магадан. В Магадані я пролежав в лікарні 2,5 місяці. І мене хотіли на скіл оперувати, я не дався, я почав проситися, проситися, не ріжте мене. Думаю, лише вийшов і вже зараз мене тут заріжуть. І почав якийсь лікар каже, я тебе буду лічити, як ти будеш, ти випиваєш. Я кажу, та я не п'ю, бо не було можливості такої. Але взагалі-то я кажу, так, деколи було ще. А куриш — курю. От лишиш, каже, то я тебе буду лічити, каже. І так, що він мене полічив. 2,5 місяці я пролежав у лікарні без ніяких болітна, без нічого, без больничного. Я прийшов на роботу, то де я робив заключення, де я робив Воротукан, такий є там посілок, що я робив після того, як мене від золота кинули, то на той Воротукан, нас чоловік 50. Я там знов токарем робив. І потім вже як вийшов, то й кажу до того начальника, беріть мене на роботу. А він подивився на... Та й направив мене до відділ кадру. Я в відділ кадрів прийшов, а вона каже, нам язвенники не нужны, каже. І на роботу не беруть, бо я язву маю. І нікуди не... Я пішов, та й написав письмо в Москву. Ну, там люди написали, мудрі люди. Чого я, мені ніяких документів мені не дали, лише папірець такий, сказали, іди шукай собі роботи. Ну, а я не маю здоров'я, все, вмираю, все. Я пішов та й там до одного чоловіка, він каже, пиши в Москву, що, як то є, пиши, най тебе, каже, пустять кудись, аби ти сі лічив, бо ти, каже, тут умреш. І я написали письмо, я там чекав, за місяць прийшло мені з Москви, що можеш виїхати кудись там, на юг, ніби вони сказали. І я поїхав додому.
Це в якому році ви повернулися?
То було в 56-му році. Так, в 56-му я вийшов. Я сидів якраз в ізоляторі тоді, коли мене прийшло офіцер, сказав, виходіть Висвобождаєшся, каже. А потім я побув там трохи і попав в лікарню швидко дуже. Після лікарні я вийшов, покрутився там одного чоловіка, він робив поваром, і мене приймив, так підгодовував мене просто за той рахунок, що він отримав для дітей, якісь там, може, вкрав дітей, я відки знаю. Ну, в общем, він мене підкормив, бо я грошей не мав з собою ніяких. І я потім виїхав, побув вдома, то з Магадана я виїхав, побув там вдома 3 місяці чи 4, там була бійка там у Солотвині. І мені, як там били комуністи, то я десь кричав, казали, що я крикнув «бий комуністів». А там були комуністи, щось, ну, були, в нас теж були комуністи, що там багато говорити. І я кричав «бий комуністів», і мене на другий день злапали, забрали. То був 56-й рік, коли в Венгрії було повстання якраз тоді. І тоді таких людей не бажано тут було бачити. Любими путями що-небудь ні з того, ні з цього, раз та й 3-5 років, раз та й... І мене забрали і потримали кілька тижнів у Франківську і дали мені 5 років ще тюрми і 5 років позбавлення прав. Все. І я попав в Воркуту.
Тобто знову відправились на Далекий Схід.
Знову попали ми в політичний лагер. Нас вже відправили, так як ми були колись у політичному, на саму шахту. Там нас зустріли трохи агресивно, бо то були ті люди, які ну, їх не випустили, бо то була в 56-му році амністія політична така собі. То там всі залишило кілька тисяч, було 363 священника там. Теж такі, що їх не можна було випускати. Видно, наші священники католицької церкви, бо православні вони, то там була така восьма шахта, і там у них вони сиділи з тим, ці політичні, що сі лишили, що мали вбійство, що зброю злапали в руках. І там було кілька тисяч тих людей, нас туди перекинули, вони нас зустріли трохи агресивно, вони думали, що ми, може, якісь стукачі чи там зрадники, знаєте, як то є. Нас всіх взяли там на ковйор, вісповідали як слідує. Ну, а потім приймали, і ми так жили з ними вже потім кілька років дружно жили. І потім знову була в 57-му, 58-му році знову прийшла туди до них комісія, і нас багатьох повипускали. І я попав на такий, називається, ну, безконвойний такий, поселення таке, щось таке. Во. І багатьох так випустили. Аж тоді вже тих священиків випустили, і тих Багатьох там десь когось лишили, хто мав тяжкі злочини перед Радянським Союзом.
А скажіть, будь ласка, коли ви вже остаточно повернулись назад на Україну?
Я там проробив, вже видів, що тут нема що такого робити, тут заробітків не було великих. Я там вже потім женився, видів, що вже, ну що будеш, ще кілько будеш холостякувати. Вже мені було 29 років. В 59-му році я вже мені сказали, можеш, бо я там ходив, розписувався кожен день, що я тут є. Все так, як оцей депутат, що його, що втік <laughs> у нас <laughs> з наручниками з тими. То й так, що мене сказали, йди собі шукай роботу, куди тобі треба, там, і все. То й ми в 59-му році, то я ще 2 роки не добув фактично. Бо то була комісія, і тих випускали, та й нас випустили. І я пішов вже на роботу, знайшов токарем роботу і робив. І заробляв 300 рублів, 350. Що раз трошки більше, бо то получалися северні, там дають і потім за коефіцієнт там віддаленості, заключив договор на 5 років. Ну а що я мав робити? Приїдеш сюди, десь вже був, приїхав раз сюди, а тут те саме, що було. Не приписують, не хочуть приписувати, не хочуть, тебе тут не желають видіти. Я і друг вже приїхав, вже калікою, я попав під машину. Я потрапив під тяжку аварію там на Сибірі. Мене вхопила, я їхав на роботу з тим шофером, він забуксував, і я допомагав йому, і він мене взяв під колеса. Так сі стало, що я дуже великі сніги були, що я не мав куди відскочити, як він його почав обертати, і я впав під колеса ногами. І мене злапало за дві ноги. Одну ногу я вихопив з валінок, він валінок урвався туди до нього, а ногу я вихопив. А за другу ногу він мене злапав і за цю руку злапав, то в мене ця рука не робить. Вона переломів, 5 переломів тут було у мене. Після цього я попав в лікарню, прооперували мене раз, прооперували мене через 3 місяці ще раз, прооперували мене через 4 місяці ще раз. І так 4 операції я переніс на ногу і на руку. І мені порадили там їхати в Курган, там є професор Ілізаров. Був коли в ті роки, що він, у мене з ноги кістку витягнули з ноги. Я мав 16 сантиметрів, у мене кістки не було, бо подробила машина, МАЗ був, тяжка машина, і вона мені подробила. <clears throat> Я написав письмо у Міністерство здравоохранення, вони написали мені, що аби я їхав у Горький, що там є їхня учениця, лікарка ніби, що може ці операції робити, апарат Ілізарова ставити. І я відси з Надвірної вже поїхав у Горький на Горьківський травматологічний інститут. І там не хотіли мене зразу приймати, що я з України чогось приїхав. А потім я сказав, що я був на Воркуті на Сибірі 18 років вже відбув. То я кажу, у нас була з вашим інститутом непосередньо зв'язки були, кажу, то я тому до вас приїхав. Вони мене післали до директора інституту, я пішов до директора, він подивився знімок і сказав положити. Вона каже, нема місця. Він каже, положіть його в коридорі. І положили мене в коридорі, і я пробув там 2,5 місяці, мені поставили апарат, наростили ногу на 8 сантиметрів. У мене не було 16. Кістки бракувало, то 8 наростили і сказали, через півроку приїдеш, і ми ще раз тобі зробимо операцію, переломимо тут ногу вище і будемо нарощувати. І я більше не поїхав.
Добре, пане Іване, дякуємо вам за дуже цікаву і складну історію вашого життя. Коротко переповіли, так, тому що всього не розкажеш, всього не згадаєш.
Не розкажеш, так.
Таких людей були сотні, якщо не тисячі.
Тисячі, тисячі. Страшно багато. То ні, так можна було комунізм строїти. Всі робили за безкоштовно. У мене є книжка про Воркуту, то там є здання дуже великі, всі палаци всякі, то все задурно робили. Ми робили задурно. Ми не діставали ні одного рубля, ні за що. Ні за золото, ні за рудник. Я не робив, ні одного рубля не дістав.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії сьогодні був Майхрович Іван Васильович, учасник Норильського повстання, політичний в'язень багатьох таборів. Пане Іване, дякую вам за розмову. На все добре.
Бувайте здорові!